Яке ваше бажання скоро здійсниться? Так, давайте дивитися, що це за бажання у нас. Так, це може бути щодо кохання вашого. Да, вас чекає побачення. Хтось побачиться з цією людиною, яку ви любите. Хтось побачить ту людину, яку ви кохаєте. У вас буде побачення. Він прийде, щоб вам щось дати. Можливо, це буде такий подаруночок для вас. І це може вести до сім'ї вас в майбутньому. Яка вам порада? Яка вам порада? Слухайте свою інтуїцію. Так, чому? Чому? Що тут не так? Тому що кохання, так, кохання є у серці. Угу. Але є тут і жезлові енергії. Відстань між вами може бути велика, так? Але шанс є. Яка вам порада? В деяких ситуаціях беріть ситуацію у свої руки в деякі моменти. Що вам з цим робити? Повішений. От, що вам з цим робити? Вам нічого не треба робити. Якщо от ви думаєте, що вам треба написати там чи щось зробити, ні, не треба. Вам не треба робити нічого. Уже коли, ви знаєте, наблюдайте. Тут от по жриці йде так, наблюдайте за тим, як він буде діяти. Якщо він проявиться, наблюдайте. Робіть якісь свої висновки. Ось так. Приймайте. Всім дякую.